Дивіться, як зрізало шпонку. Китайський квадроцикл непоганої такої якості, навіть карбюратор стоїть на ньому. Все хороше. Дивіться, що було. Було, походу, проблема з обгонкою. І за я включаю ліхтарика. Дивіться, шпонки кусочок тут залишилося. Дев'ять як. Ось тут. Розумієте, і посипалася, вся обгонка посипалася. Походу, по ходу воно все зв'язано. Воно все зв'язано. Добре, що ми от подивилися мітки Г Р М одразу. Думали, не дай Бог, ланцюг перескочив, тому що не сходилося. Потім подивилися, поршень в мертвій точці сходиться з е, розпредвалом.
А магнітони вміють.
Значить, а магнітони в мітці. Значить, діло в магніті зняли. Не було такого знімача, але в зірку, коли попадаєш, лише раз, і воно пішло. Обгонка. Ну, плюс маленька шпоночка, і я думаю, тут, в принципі, магнітон не потрібно замінювати. Магнітон не потрібно замінювати. От, Вітьок розказує, чому воно провертає. Та тому що обгонка прикручена до магніта, так? І коли обгонка клине при роботі, от квадрик працює на великих оборотах, обертах, вона має в холосту крутитись, коли двигун запущений. Так? А вона коли на великих обертах от підклинює, от і провертала, чуть-чуть провертала. Тому власник і казав, що спочатку їхало, ще дно троїло, потім гірше, гірше і вже не запускалося. Но в'язалося із тим, що помилось. Ось тут от помилося, все керхером добре. Ну просто таке співпадіння. Добре, що не гірше.